Нічні обстріли в Україні – наслідки чергових атак ворога. 21 вересня 2023 року ввечері Росія завдала ракетних ударів по Києву та іншим містам України. Внаслідок обстрілів загинули щонайменше 10 людей, понад 50 отримали поранення різної степені тяжкості. У Києві вибухи пролунали в районі Хрещатика, були пошкоджені промислові об'єкти, ресторани, магазини та житлові будинки. За словами начальника КМВА Сергія Попко, внаслідок збиття ворожих ракет сталося падіння уламків в Голосіївському, Дарницькому, Шевченківському та Деснянському районах столиці. Крім того, ворог завдав нічних ударів по середмістю Харкова, вражена промзона, а також цивільні об'єкти. Наразі у Харківській ОВА заявляють про трьох поранених. Наслідки атаки досі ліквідують. Ракетних ударів агресори завдали також містам західної та південної частини України. Про вибухи повідомляли на Львівщині, Херсонщині та Чернігівщині. Там були пошкоджені об'єкти інфраструктури та цивільні об'єкти. На Рівненщині і Львівщині, зі слів очільників регіонів, обійшлось без жертв. Натомість на Херсонщині заявляють про трьох загиблих і п'ятьох поранених.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Наразі усі масштабні наслідки нічної атаки вдалося ліквідувати за допомогою різних служб у всіх постраждалих містах. Також в результаті бойової роботи сили та засоби повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищили 36 крилатих ракет. Микита Марчишин, Чернівецький репортер, телеканал C4.